Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам цікаві віршики. За допомогою картинок їх можна легко вивчити. Білий котик. Білий котик спав на лаві серед нашого двора. Прилетіла чорна гава та як крикне раптом кра. Кіт прокинувся, злякався та в димар на хату скік. Здивувалась чорна гава, де ж це білий котик зник? Наш Іванко в дитсадку. Наш Іванко в дитсадку, як барвинок у вінку. А навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Корова. Он корівонька пішла пастись на травицю. Нам корівонька дала молока дійницю. Вані і Тетянці вийде всім по склянці. Всім попить зістанеться і коту зостанеться. Вишенька. Ранньою весною в нашому садку я сама садила вишеньку струнку. І шумить листвою вже така, як я. Від усіх найкраща вишенька моя. Киця прокидається. Киця прокидається, лапками вмивається, квітка прокидається, росами вмивається, сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну, а ми з сестричкою вмиємось водичкою. Сонечко. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко, дуже раді всі малята плескають в долонечки. Зайченятко. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка хатка? В мене хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком. Водичка. Наберу з, вод... з криниці свіжої водицю, буду умивати, буду промовляти. Водичко, водичка, умий Олі личко, рожеве та біленьке, як яблучко сліп спіле. Півник. То це пісеньку таку нам співа кукуріку. Це нам півник співунець, золотий гребінець. Це він будить так діток, щоб ссавали, не проспали, не спізнились дитсадок. Морозець, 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 не щіпай за щічки, теплі валінки у нас шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Сподіваюсь, сподобалися віршики, спробуйте їх вивчити. Успіхів вам!